Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео розповім вам, за що саме Ес Бе У посадило київського блогера Дмитра Корнейчука. Це продовження мого попереднього відео про затримання Корнейчука, але тут я розповім більш детально про його справу. Все, що я буду розповідати, вам ніхто не розповість в Україні, бо це автоматично тюрма. Тому маєте можливість послухати запрещенку. І так, двадцятого лютого Ес Бе У повідомило, що затримало блогера Дмитра Корнейчука. Ес Бе У написало, що він в соцмережах зруйнував імідж України за кордоном та заперечував агресію Ер Еф. Ес Бе У прийшло додому до блогера, вилучило комп'ютерну техніку, його телефони, про що зробило новину на сайті. Проти Корнейчука порушили справу за статтею чотириста тридцять шість два заперечення агресії Ер Еф. Йому загрожує вісім років зони з конфіскацією майна. Я знайшов рішення суду, де детально написано, за що саме заарештували Дмитра. Так, ухвала Солом'янського суду міста Києва від шістнадцятого лютого двадцять четвертого року. Імена судді та прокурора приховані. Цитую. Ес Бе У відкрило кримінальне провадження сьомого грудня двадцять третього року. Досудовим розслідуванням встановлено, що у Корнейчука при невстановлених досудовим розслідуванням обставинах, але не пізніше чотирнадцятого десятого двадцять другого року, виник та сформувався стійкий злочинний намір, направлений на вчинення кримінальних карних діянь, що полягають у поширенні матеріалів, у яких міститься заперечення збройної агресії Ер Еф, розпочато у дві тисячі чотирнадцятому році. Нічого собі, ну давайте почитаємо докази звинувачення. У подальшому, діючи умисно, перебуваючи у невстановленому місці, Корнейчук, використовуючи невстановлений досудовим розслідуванням пристрій, під'єднаний до мережі інтернет, на своїй персональній відкритій сторінці соціальної мережі X, це Twitter, чотирнадцятого десятого двадцять другого поширив публікацію, яка містить наступний текст. Самое циничное, что эта война задумана так, чтобы каждый вышел из нее победителем. И два деда, распилившие Украину на части, и мы, потерявшие четыре области, должны быть уверены в своей победе. Я знайшов цей твіт в оригіналі. Ось він. Самое циничное, что эта война задумана так, чтобы каждый вышел из нее победителем, и два деда, распилившие Украину на части, и мы, потерявшие четыре области, должны быть уверены в своей победе. Що це? Ес Бе У кряхтіло, пихтіло, робило кримінальну справу, щоб відправити людину на вісім років на зону з конфіскацією майна за цей твіт. В рішенні суду, згідно висновку експерта вісімнадцять дев'яносто два судово-лінгвістичної експертизи, мовлення проведено Сумським відділом Інститут судових експертиз, згідно якої у вказаній публікації містяться висловлення у формі заперечення збройної агресії Ер Еф проти України. Таким чином, Корнійчук вчинив поширення матеріалів, які містяться заперечення збройної агресії Ер Еф, тобто кримінальне правопорушення, передбачене статтею чотириста тридцять шість два ка ка України. Що це взагалі таке? Це не жарт. Це Ес Бе У, Служба безпеки України, вся, Науковий інститут, прокуратура та Солом'янський суд всі зібралися, кряхтіли, пихтіли і сварганили кримінальну справу, щоб за це відправити людину на вісім років на зону. Читаємо далі рішення суду. п'ятнадцятого десятого двадцять другого поширив публікацію за посиланням, яке містить наступний текст. Я, конечно, понимаю, я показую твіт в оригіналі, це з рішення суду. Я, конечно, понимаю, что договорняк Байдена-Путлера предусматривает гасить нам тут ракетами инфраструктуру, пока рашисты будут сами сваливать в Херсонской области на левый берег Днепра. Но можно это как-то все быстрее провернуть? Нет, я просто спросил. Це також доказ ес бе у щодо заперечення збройної агресії ер еф. Читаємо далі рішення суду. дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять третього поширив публікацію наступний текст. А, логично агитировать за зраду на саммите Большой Семерки в Японии. Ось цей твіт а, в оригіналі. Байден вызвал Зеленского лично агитировать за зраду на саммите Большой Семерки в Японии. Ответственность за заморозку войны должен на себя взять именно Зеленский, а не Байден-Путин, развязавший по договоренности войну с заранее согласованными территориями под аннексию. І де тут заперечення факту збройної агресії Росії? Читаємо далі рішення суду. У невстановлений досудовим розслідуванням час розмістив у Telegram дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять третього наступний текст. С одной стороны, понимая, что начинали войну по договоренности. Читаю оригинал посту с Телеграму. С одной стороны, понимаю, что Байден, Путин начинали войну по договоренности. Понятно, какие-то цели преследовал, о чем договаривались заранее. С другой стороны, ощущение полнейшей безнадеги от того, что можно просто взять и на ровном месте развязать кровопролитную войну. То людина пише, що Путлер розпочав кровопролитну війну проти України, а ес бе у пише, що це є доказ заперечення збройної агресії проти України. Читаємо далі рішення суду. У невстановлений досудовим розслідуванням час, у невстановленому місці зареєстрував YouTube і нуль третього дванадцятого двадцять третього поширив відеоматеріал за посиланням, назва ролику «Заморозка весной вибори». Ось це відео на Ютубі. Ну що, давайте послухаємо відео.
Поскольку мы уже видим, что Путин захватил двадцать процентов украинской территории, согласие Соединенных Штатов, мы понимаем, что все дело идет к заморозке войны, мы понимаем, что наша власть, в принципе, выполнила все свои, скажем так, обязательства перед э, внешними игроками, которые давали команду на э, то, чтобы спокойно запустили российские войска и никто им не мешал захватить украинскую территорию. Поэтому, в принципе, я не вижу никаких предпосылок для того, чтобы кто-то пытался эту власть убрать.
Корнійчук говорить, що Росія захопила двадцять відсотків території України і що влада Зеленського не робила нічого, щоб завадити Росії вторгнутися на територію України в двадцять другому році і окупувати південь України. Що є об'єктивною реальністю, тому що Зеленський казав, що наступ Росії – це фейк, він не готувався до війни, і дійсно Росія фактично без бою захопила, вторглась на південь України.
Тому є відеодокази. А ес бе у каже, що це відео – це доказ злочину Корнійчука, що він заперечує збройну агресію ер еф. В рішенні суду вказує, що в вказаних публікаціях міститься висловлення у формі заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. На підставі цих матеріалів суд ухвалив застосувати до Корнейчука цілодобовий домашній арешт, а також утриматись від спілкування шляхом використання власних облікових записів в соціальній мережі Twitter, X, Telegram, YouTube. Тому Корнейчук більше нічого і не публікує. І, звісно, що основна мета цього було саме заборонити йому публікації в соціальних мережах. Та всім плювати на що буде з цією кримінальною справою. Ніхто не буде там... Це абсурд. Який там вирок? Це буде скасовано. Це неможливо взагалі ніяк, ніяким чином провести, зробити з цього вирок. Але вони, звісно, не будуть цю справу просувати, вони будуть намагатися затягувати просто сам факт, що була ухвала про обмеження, а саме, що він не спілкувався в соціальних мережах, більше не робив записів з критикою Бубочки та Єрмачочки. Ви знаєте, мені як магістру права дуже важко коментувати це рішення суду, тому що це все рівно, що коментувати наукову роботу людину хвору на шизофренію. Ну, написано повна ахінея, це неможливо навіть взагалі ніяк прокоментувати юридично. Це повний бред. Але цей бред зараз існує в Україні. Це суд, суддя сидить нібито з вищою освітою. І він приймає такі рішення. Якщо брати за основу цю методику, то фактично мільйони українців зараз можна посадити на гулаг, тому що люди пишуть різні коментарі, різні думки. Це право людини конституційне висловлювати свою думку. Можна погоджуватись, можна не погоджуватись, але люди, наприклад, можуть вважати, що є договірняк Путіна та Байдена. Ну, люди так вважають, це їх оціночне судження. Оціночне судження, їх погляди та переконання дозволені Конституцію висловлювати. Люда, людина оцінює оціночне судження. Вона не заперечує, що Росія здійснила збройну агресію. Вона пояснює, чому це відбувається, надає свою оцінку, при яких обставинах, чому це сталося, хто за цим стоїть. Це оціночне судження. А оціночне судження не підлягає доведенню, це закони України. Не можна довести оціночне судження. Не можна зараз критикувати Байдена. Байден за дідочок, Байден все. Не можна писати коментарі. Напишете твіт, ес бе у тут як тут, зразу на зону. Але насправді ес бе у порушила цю справу лише тому, що Корнейчук багато разів критикував Зеленського та Єрмака, розповідав, що вони здали Україну. Їх це бісило. Він надавав інтерв'ю ЗМІ. Про, просто злоба. І вони сказали, ну знайди щось там, знайди якийсь твіт, СБУшники пішли там ці рагулі, нашукали, о, ми принесли, ось диви, зараз ми справу зробимо.
Хочу нагадати, що голова С Б У Малюк – це шавка Олега Татарова, який зараз є заступником голови О П Єрмака, якого Зеленський призначив куратором С Б У. Татаров був правою рукою міністра М В С Захарченка при Януковичу, розганяв разом з Захарченком Майдан. Малюк повністю доповідає Татарову і виконує всі накази Офісу президента по переслідуванню блогерів та журналістів. Дуже шкода, що Україна перетворилась на гірший варіант Рашки, і українцям довелось жити у такому лайні. Це повне дно. Мені дуже важко це коментувати, але є як є. Друзі, пишіть свою думку, поширюйте це відео. Це заборонено казати, тому поширюйте якомога більше, щоб люди побачили. Дякую.